Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Збірна України вийшла у плей-офф Євро U-19 після перемоги над Італією 3-2 у матчі третього туру групового етапу. Українці посіли друге місце в групі, набравши 5 очок. Італія з 6 балами перша, Норвегія фінішувала третьою, а Північна Ірландія останньою. Таким чином з групи вийшли Італія та Україна. У півфіналі Україна зіграє з Францією або Іспанією, які посперечаються за перше місце у своїй групі в очному матчі 22 липня. Півфінальний матч за участі України відбудеться 25 липня о 21 годині. Вихід з групи гарантував поїздку на чемпіонат світу 2025 серед команд Ю-20, який пройде в Чилі. Перший етап Кубку України не буде проведений 28 липня, повідомляє Sport.ua. Він буде перенесений на 11 серпня через невизначеність з остаточним складом учасників в першій та другій лігах. Артем Довбик оформив дубль у спарингу проти Монпельє. Жирона першою пропустила гол на 19-й хвилині, але потім за справу взявся Артем Довбик, який відзначився на 24-й і 38-й хвилинах. У підсумку цей матч завершився результативною нічиєю 3-3. Портал Трансфермаркт оновив вартість гравців після завершення Кубку Америки. Форвард Зорі Едуардо Герреро подорожчав на 600 тисяч євро, і тепер його ціна складає 1,8 мільйона євро. Збірна Панами, за яку він виступає, дійшла до чвертьфіналу Кубку Америки, де програла Колумбії 0-5. Герреро виходив на заміни у всіх чотирьох матчах національної команди на турнірі і відзначився одним забитим голом проти Болівії на груповому етапі. Сумарно Едуардо зіграв 112 хвилин у чотирьох матчах. Вінгер Шахтаря Іван Петряк може перейти в Чорноморець, повідомляє Український футбол. Футболіст прибув в розташування одеського клубу, де перебуває на перегляді. Чинний контракт Петряка з Шахтарем до літа 2026 року. Іван повернувся в донецький клуб влітку 2022 року. Другу половину минулого сезону він провів в оренді в Поліссі. Журналіст «Футбол 24» Володимир Лесько розповів, що Жирона зберігає інтерес до захисника «Динамо» Олександра Тимчика. Цитата. «Мені коментують, що Жирона реально продовжує цікавитися Тимчиком. Цей футболіст має хороші шанси опинитися влітку в Монтіліві», сказав Лесько. На початку березня «Футбол 24» вже повідомляв, що Жирона вважає Тимчика трансферним пріоритетом у лінію оборони. Олександр минулого сезону забив 2 голи у 27 матчах за «Динамо». Український нападник Брюгге Роман Яремчук знову відхилив пропозицію Трабзонспора. Про це повідомляє журналіст Лоренцо Лепоре. Була інформація, що турецький клуб чекав на рішення українця, але той відмовився від запрошення. Трабзонспор має домовленість з Брюгге, але тепер угоду скасовано. Яремчук не поїхав на збори з Брюгге, як повідомлялося раніше. Також Романом цікавиться Болонья та Брест. Яремчук минулого сезону грав за Валенсію на правах оренди. В його активі 4 голи у 29 матчах.
Відхід воротаря Андрія Луніна з Реала цього літа залишається дуже ймовірним, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Вершкові готові продати голкіпера, якщо він не погодиться підписати новий контракт, який був запропонований у березні. Своєю чергою Кепа хоче повернутися в Реал і чекає розвитку подій. Також з'явилася інформація, що агент Луніна Жорже Мендеш намагається переконати його залишити Реал цього літа. У послугах Андрія зацікавлений Атлетіко. Також була інформація про зацікавленість Челсі, але вона не підтвердилась. Остін представив українського захисника Олександра Сватка, якого цього літа підписав з Дніпра-1. Сваток вийшов на поле під час проведення домашнього матчу МЛС проти Шарлота. Олександр був з прапором України. Остін оголосив про трансфер Сватка 24 червня. Українець ще не дебютував за клуб із США. Контракт 29-річного українця розрахований до кінця сезону 2027 року з опцією продовження ще на рік. Остін наразі перебуває на 10-й позиції у західній конференції МЛС. Наступний матч відбудеться 27 липня проти Пумаса у Кубку Ліги. Можливо, саме в цьому матчі Олександр зможе дебютувати. Український захисник Ілля Забарний уклав нову угоду з Борнмутом. Контракт підписаний до 2029 року. На сайті клубу вказано, що нова угода стала результатом чудової кампанії футболіста у сезоні 2023-24. Забарний приєднався до Борнмута у січні 2023 року, коли перейшов з «Динамо» за 22,7 мільйони євро. У складі англійського клубу Ілля забив один гол у 47 матчах. Український півзахисник Іван Желізко та Лехія уклали нову угоду. Контракт підписаний до 2028 року. Желізко став гравцем Лехії влітку 2023 року, коли перейшов із Валмієри. У дебютному сезоні він забив 3 голи та віддав 2 асисти у 28 матчах. Його було обрано найкращим опорником другого дивізіону Польщі. Цього сезону команда з Гданська грає в екстраклясі. Півзахисник Богдан Панчишин став гравцем Полісся. Сторони уклали контракт на 2 роки з можливістю продовження ще на один рік. Футболіст гратиме під номером 88. Панчишин був в академії Львова. На професійному рівні дебютував минулого сезону, коли грав за Звягель. В його активі 2 гольові передачі у 21 матчі. Верес оголосив про підписання голкіпера Андрія Кожухаря. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Контракт підписаний на 3 роки. Раніше Кожухар за взаємною згодою сторін розірвав контракт з Карпатами. 25-річний українець протягом кар'єри також грав за Чорноморець, Валмієру та Земплін. Півзахисник Ігор Когут став гравцем Металіста 1925. Сторони уклали контракт на 2 роки. Футболіст гратиме під номером 26. Когут був у системі Дніпра, а з 2017 року виступав за Дніпро-1. У складі клубу провів 179 матчів, забив 41 гол та зробив 9 асистів.
23 липня «Динамо» у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів зустрінеться із сербським «Партизаном». Цей матч розпочнеться о 21:00. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Прес-служба «Динамо» офіційно оголосила про трансляцію матчу другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів, в якому кияни зіграють з «Партизаном». У прямій трансляції гру покаже два телеканали – 2+2 та «Динамо ТВ». Також цей поєдинок можна буде подивитися на каналі «Динамо Київ» у Ютубі. Керівництво «Динамо» хоче запросити до команди досвідченого футболіста з мексиканського клубу «Америка». Дієго Вальдес готовий переїхати до України. Вже тривають переговори між «Динамо» та «Америкою», повідомляє журналіст Віктор Моралес. «Динамо» активно готується до сезону 2024-25 та працює на літньому трансферному ринку. Київський клуб цікавиться не лише українськими гравцями, а й футболістами з Південної Америки. До Києва може переїхати півзахисник збірної Чилі, який провів за національну команду 26 матчів та забив один гол. Дієго Вальдес виступає у мексиканському клубі «Америка» з 2022 року. За цей час він допоміг команді здобути 3 трофеї. Контракт Дієго чинний до кінця 2026 року. Портал Трансфермаркт оцінює 30-річного футболіста у 6,5 мільйонів євро. Також «Динамо» хоче посилити конкуренцію на позиції центрального нападника. За інформацією журналіста Хуліана Капера, кияни зробили пропозицію одному із колумбійських нападників. За інформацією джерела, «Динамо» цікавиться колумбійським форвардом Депортеса Брайаном Гілем Уртадо. Стосовно деталей пропозиції «Динамо» наразі невідомо. Цього року форвард відіграв 22 матчі за колумбійський клуб, забив 6 голів та віддав 4 асисти.